Як я заробив свою першу онлайн-зарплату в житті взагалі, да? ну я був ще студентом в Одесі. Я пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися інстаграм, пасти, всі постить і так далі. І всі пацани ходили тоді, чи офіціантом десь працювати, чи десь на строки підробляти, чи там ну, я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні з'явились люди, блогери, в Інсті, які щось я бачу, вони на роботу не ходять. А я бачу, поняв, вони в кафешки ходять, щось оплачують собі. Я до них підійшов і говорю, батьків тебе багаті чи що, звідки гроші, ти ж нічого не робиш, звідки бачити тебе? Він каже, то ось в Інстаграм публікую, реклама там мені за це платять туди-сюди. Я почав цим цікавитися, ти не представляєш, що було в Я пацанам кажу, ось тут Инстаграм, на ньому можна заробляти. Вони кажуть, да пило, на роботу вообще. А я говорю: не, мне інтересно. У, у мене даже телефона тоді не було нормального. Я на ноутбук скачував емулятор Андроїда і через нього там щось фотки обробляв, чи пости писав. Ну, це вопрос до того, якщо хочеш, знайдеш, як делать. Я почав ставати блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони мінімувались досвідом. А потім ми там займалися якимось розкруткою піаром і так далі. Автоматизація почала з'явитися. Я цим займався, поняв, як в ігру яку зіграв. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилася людина, яка мені казала, а чого ти це робиш безплатно? Ти думав, що просто виш, які ти оброби роботи робиш, що ти класні речі робиш, блогерів об'єднуєш, щось там, результати, хочеш підписники, не збільшиться. Поставив таку цену невеличку. Я поставив цену, ніхто не відказався. Всі, хто були моїм дочі і сказали, то ну, звісно, ти ж нам допомагаєш, що з тобі гроші. І я в той момент зрозумів, що я міг заробляти дві. 3000 доларів на місяць, взагалі студент, просто в какой якось живу, мене клопи мене каждый день писали. А я просто виконую, виконував якісь роботи онлайн. Поним? Я тогда зрозумів, що слава Богу, я вірно, вибрав вірний напрямок в житті. І я після того в онлайні, і все, ніде, вообще Не виправився, слава Богу. Бо бачиш, всі залежності цього, всі тут втикають. Все в онлайні, взагалі, даже телек вже ніхто не дивиться. На телеке YouTube смотрят, поним? на телеки вже телек не смотрят. Ну отак от. Так вот.